Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Незвична локація. Я тільки що закінчила фарбувати волосся і стригти сама себе, і робила це тут, у ванній кімнаті. Вже не показувала це, бо це дуже комедно виглядало. Ну, самі себе дуже важко фарбувати, але вдалося. Фарбу я вам покажу тут свою улюблену. Всі, хто зі мною давно, він вже знає, що це за фарба. Єдине, ще, що нагадаю, що ця фарба, ну зараз до вас перевернуся. Ця фарба має ще лікувальний ефект, ну, начебто все профарбувала. І мало того, я ще й сама підстриглася. От. Я була замовляла такий набір ножиці для стрижки на AliExpress. Вже другий раз у мене вийшло краще підстригтися, уклала волосся і зараз буду готувати. А куди готувати і що, зараз вам розповім. Буду готувати звичайну нашу українську баклажанну ікру. У мене є і перчик, і отакий перчик, морква, цибуля, два великих таких баклажана, спеції, томат подріблений і томатна паста. Зараз це все почистю, поріжу і буду жарити. У нас завтра в школі останній день, і ми будемо святкувати Різдво. І нам сказали, що хто буде готувати їсти, <laughs> той вісімнадцятого числа у понеділок не йде в школу. А що ви думаєте, у нас весь клас <laughs> готує їсти. Тобто всі хазяйки і всі хазяйва. А на вибір було готувати їсти, співати, <laughs> читати віршик або танцювати. Тобто немає ніяких у нас розваг, у нас тільки буде їжа. Знаєте, як ото хліба і зрелище, зрелищ не буде, буде один хліб. От. Ну і треба приготувати страву своєї країни. Ну це було б правильно. Хтось буде робити млинці з сиром. Далі я не, не питала, вірніше, я питала, хто що буде готувати. Але всі казали, ой, я ще не знаю, я ще не знаю, хтось буде щось пекти. Багато чого можна було приготувати, і той же борщ, і там вареники, але ну, воно всі переймаються за те, що воно буде холодне. А я приготую таку страву, що вона і тепла, і холодна, вона і так, і так смачна.
Овочі я вам тут показала була спочатку, з чого я готувала. Це все я вже почистила. Баклажани я люблю, щоб трішки залишалося шкуринки. Перець один я подрібнила, зараз ще жовтий поріжу. Моркву я буду подрібнювати в такому етому. Я, більше мені подобається, як вона або дрібненько-дрібненько нарізана. Ну, це дуже тривалий час займе, щоб її різати. Вона в мене, якщо була б вона така крупна, то її легше. А так вона в мене така дрібненька, молоденька, тому я її подрібню. Цибулю я теж уже порізала кубиками. Зараз доріжу перець, поріжу баклажани і буду смажити. А ще я, можливо, приготую ще котлети. Мені дуже цікаво спробувати страви інших країн, бо є ж з Еритреї, і з Сирії, і з Судану, і з Таїланду, і з Бірми. Тобто багато учнів. Це не тільки у нас в класі буде, це буде е, вся школа відмічати. Оце, ну, в общем, було б цікаво скуштувати їхні страви. Да, хоча і нашу українську кухню мені навіть більше <laughs> хочеться спробувати ще згадати, знаєте. Я дуже сподіваюся, що хтось зробить голубці. Я їх так люблю, а сама я їх не вмію робити. Ну, такі, знаєте, щоб вони такі маленькі були, як пальчики, завернуті. Ну. Так, ну все, поїхали. Десь отак от, щоб і не дуже дрібно було, ну і не дуже крупно. Все, все подрібнила, тепер можна все обжарювати. Обжарювати я буду на двох пательнях. Я люблю, коли все взагалі окремо обсмажено. Цибуля окремо з морквою, перець окремо. І так, роз, розігрілась пательня тепер. Але я зараз буду просто баклажани окремо, а цибулю, перець і моркву окремо. Так, все, включаю вже витяжку.
Ну, краса. Просто така краса. І ікра просто бомба. Боже, яка вона смачна. І от мені подобається, що я моркву тут відчуваю. Вона така, знаєте, вона м'якенька, вона не тверда, вона протушилася. Але вона такими шматочками. І це дуже класно, вона відрізняє текстуру. Коли натерта вона, ну це зовсім інший смак. От спробуйте. Або дуже дрібненько подрібніть, якщо немає такої, або блендер, знаєте, як насаджується оце на таку чашу. Тільки в пиляку її не перемелюйте, а так, щоб вона, я показувала, щоб видно було. І або просто поріжте дрібненькими, якщо крупна морква, можна кубиком дрібненько. Це займе час трішки більше, але теж дуже смачно, божечко. Так, ну все, я оце не понесу. Сказали ж, як на одну людину, ну я десь половину, трошки більше половину понесу. Зараз трішки відкладу, Хайді віднесу. Вона дуже, <laughs> їй дуже подобається моя ікра, я її раз як пригостила, і вона потім просила мене навчити її так готувати. Я ходила до неї і вчила її готувати. Так, ну все, па-па. Далі буде. Всім доброго ранку. Я боюсь, щоб мені не впасти. Тут сьогодні такий голольот. Я несу вже в школу те, що вчора приготувала. Попереду пішла якась жіночка, чи, я не знаю, чи Таїланд, чи В'єтнам, чи Бог його знає хто. Теж така з сумочкою, бачу, що там щось наготовано. Сподіваюсь, що буде багато іноземної кухні, бо хочеться якось е, пригоститися. Ну добре, як буде там можливість у мене, я буду намагатися знімати вам.
Їжу ми вже віднесли в оц-, в оце здання там в кабінеті, а зараз ми йдемо слухати пісні, стіжки, от, і дивитися танці, <laughs> хто що приготував. Хтось там буде на чомусь грати. Зараз мій соведущий підійде. Кажу, зараз мій соведущий підійде.
Привет всем.
Кажу,
Очень, очень мало было комментариев.
е, зараз, кажу, ми йдемо слухати музику і е, стіжки. Артем, Артем приготував стіжок.
Да, и, и, и танец.
І танець.
И танец. На стульчике стишок, танец.
Все. Ми ж уже кудись прийшли. Давай хватить ройкать.
Rocket Father.
Так а чого ви сюди хіба, а не туди? Да, це буде десь отут буде концерт. Всі головні люди вже тут. Артем тут, я тут, Інна тут, Марина тут.
Скрипач Лиль Тереза тут.
Som er på introduksjonsprogrammet. Beskjed til alle som er på introduksjonsprogrammet. I dag er det lærer som skal signere.
М.
Ikke intro. Norsklærer skal signere i dag.
Боже, Віталій. Попала.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, а полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Уже сталкивался вот потому что любая будет собрали
Ja, vær så god, hyggelig.
Hei, hva gjør dere?
Eh, Vi sitter her på den usynlige benken.
Kan jeg sette meg ned?
Ja, vær så god.
Hei, hva gjør dere?
Vi sitter her på usynlige benken.
Kan jeg sitter meg ned?
Vær så god.
Hei, hva gjør dere? Vi sitter her på den usynlige benken.
Kan jeg sitte meg ned?
Ja, vær så god.
Я не знаю, он еще идут и идут.
Hei, hva gjør dere?
Sitter her på den usynlige benken.
Men den usynlige benken er ikke her. Den er der borte.
Це вони цифри співають зараз.
I can't get no satisfaction. I can't get no satisfaction. 'Cause I try and I try and I try and I try. I can't get no satisfaction. When I'm driving in my car, when a man come on the radio, he's telling me more and more.
Це всі вчителя. І он наш е, Тар'я стоїть якраз під... Я стрілочкою вам покажу, де він.
Som alle jobber i samme retning
Це вчителька, в якої я буду вчитися, теж стрілочкою покажу.
for å prøve å lære bort litt norsk.
Бо в мене переводять інший клас.
Men norsk er ikke så enkelt.
А Тарія нас стоїть.
Det er, mange sier det er unntakenes språk.
Тарія крупним планом.
Ja, det fins regler, men veldig mange unntak.
А, Маша. <laughs>
Dessverre for dere som skal lære. Eh, men vi prøver, og vi prøver også å skjønne at eh, andre språk er heller ikke så lett å lære. Dette er en tradisjonell julesang som særlig mange barnefamilier bruker på julaften.
Умі, яка у нас теж заміняє часто.
Når vi har spist mye god mat, trenger vi å trene litt grann og bevege oss litt. Og da er det eh, en del familier, noen familier, ganske mange familier, som bruker denne sangen. Det har, dere har første vers, som Jamil sa, øverst på andre side, og dere kan være med å synge og bevege dere. Ladislav, Ladislav slår an tonen på piano.
Jeg gikk meg over sjø og land, der møtte jeg en gammel mann. Han spurte så, han svarte så, hvor hører du vel hjemme? Jeg hører hjemme i trampeland, i trampeland, i trampeland. Og alle de som tramper kan, de hører hjemme i trampeland. Over sjø og land, der møtte jeg en gammel mann. Han spurte så, han svarte så, hvor hører du vel hjemme? Jeg hører hjemme i hoppeland, i hoppeland, i hoppeland. Alle de som hopper kan, de hører hjemme i hoppeland. Meg over sjø og land, der møtte jeg en gammel mann. Han spurte så, han svarte så, hvor hører du vel hjemme? Jeg hører hjemme i trampeland, i trampeland, i trampeland. Alle de som hopper kan, de hører hjemme i trampeland.
Браво!
Зараз ідемо куштувати страви. Їсти там не вийде. Хоч би покуштувати трошки. Бо дуже багато людей, а страв там не дуже багато. Подивіться, скільки народу, <laughs> скільки народу йде за їдою.
Там они сделали
Ты прошла и там сюда уже не возвращаешься.
А ну полите, полите вы давай.
Я вот тут, а ты чё? А в смысле ты там зашел?
Все, поприбирали, нам сигнатури поставили. Йдемо на автобус, їдемо в Дрьобак. Все, god jul. Я вже приїхала додому і хотіла коротенько підсумувати сьогоднішній день, враження мої. Ну, звісно, цей день викликав дуже теплі емоції, тому що, е, по-перше, це було все, те, все ж таки розважальний день, ми не навчалися, ми відпочивали, ми спілкувалися, потім ще подивилися чудовий концерт і поїли їжу. Я, знаєте, не можу сказати, що мені там щось, ну прям так щось сподобалось. Нічого не вразило, навіть наша українська кухня, те, що приготували. Одразу скажу, я не все там спробувала, але багато чого я брала, ну, потрошку всього. Знаєте, ті страви, які повинні були бути гарячими, звісно, вони були б смачніше. А мені ще сподобалася страва нашої кун, це тайки. Я не пам'ятаю назву цієї страви, але це щось локшина з курятиною. Не гостра, вона молодець, вона не стала сипати туди перцю стільки, що, ну, ми б не змогли їсти. От, а із солодкого я дуже-дуже багато чого там спробувала, взяла потрошку. Саме більше мені на першому місці сподобався Наполеон нашої Іночки.
Ну, дійсно, такий смачний і коржиці, і пропитан він був заварним кремом. Ну, молодець. І вона молоденька така, і бачите, яка хазяюшка. Мені дуже сподобався. Наполеон – це складний торт, це коржі, самому випекти, все порозкатувати. Мені прям, ну, вообще, правда, дуже сподобався. От такий був день, це що по враженням по кухні і по, і по концерту. Що рука заморилася, не взяла штатив, думала швиденько, а як завжди. Все, тепер нас розпустили до третього січня. Це тепер нам третього січня вже йти на навчання. Все. От такий був сьогодні день. Це відео вийде на, якраз на Різдво, на це нове Різдво, яке повернули нам з цього року календар, тобто з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Тому я вас вітаю всіх, я вам бажаю всім скорішої перемоги, нам всім скорішої перемоги. Я вам бажаю безпеки, тиші, тепла, радощів і здоров'я, і терпіння. Все, я вас всіх обіймаю, велике дякую, всім па-па. А Мію не сняли, да? А Мію не сняли? Ну хто мене не зняв, да? Що без мене відео думали обійдеться? Не обійдеться відео без мене, да, Мія? Скажи, ніякого вам відео без мене. А я, а я. Лайк собачки поставте, поставте лайк собачки, поставте лайк собачки. Не мені так собачки хоч, да? Не мені так собачки.